Ретро-авто з чотирьох країн світу з'їдуться до Львова на «Леополіс Гранд Прі». Близько 200 екіпажів візьмуть участь у перегонах на Львівському трикутнику. Триватиме фестиваль з 21 по 23 червня. Що готують організатори цьогоріч, дізнавалася Іванна Кутнів.
Цьогоріч вже вчетверте проводиться відновлений гоночний фестиваль 30-х років «Леополіс Гранд Прі» або «Великі призи Львова». До сьогодні у Львові збереглася особлива траса під назвою «Львівський трикутник». Організатори запевняють, дійство відбудеться з небувалим розмахом.
Наше завдання відновити цей фестиваль в такому вигляді, як він був, ну, трошки видозмінених, тому що машини постійно додаються. Є гарні моделі 50-х років і 60-х, які ми зможемо побачити на цьому фестивалі.
Перед оперним театром збудують павільйон. Тут на 3 дні оселиться більше 150 машин для відкритої експозиції. Вперше з часу відновлення фестивалю буде побудовано трибуну для глядачів на 500 місць.
Ми ще хочемо спробувати і огородити мішками піском небезпечні зони. Це також було колись забезпечено історично, і ми хочемо, щоб ця картинка відповідала 30-м рокам.
У перегонах візьмуть участь учасники з України, Польщі, Чехії та Латвії. Машини стартуватимуть зі спеціального містка. Командором дійства буде Василь Ростоцький, п'ятиразовий чемпіон України з раллі.
Будуть введені певні обмеження руху всього громадського транспорту і приватного транспорту на маршруті вулиця Стрийська, Гвардійська, Вітовського. Ми працюємо з ДАІ з тим, щоб і в п'ятниця, субота, неділя, з тим, щоб пустити рух у дві сторони по правій стороні проспекту Свободи.
Не обійдеться і без цікавинок фестивалю. До уваги поціновувачів представлять найменшу машинку у світі та найстаріше авто фестивалю. Вхід на всі події буде безкоштовним, окрім місць на трибунах. Іванна Кутнів, Зиновій Чупойдало. Новини.